Робити, коли не знаєш плести косички, а у тебе руки ростуть з гузиці. У мене є один тутор, який упростить вам життя. Перше, що ми робимо з вами, ділимо волосся на дві частини. Потім мочимо руки і втираємо волосся. Ну, типа як у рушник ловимо волосся. Розчісуємо файно, аби з мене була гей кострубата майра. Беремо зверху волосся, ділимо його на три частини. І тепер будемо переплітати. То, що з краю йде під середню пасмо. І так само з другого боку. І тепер будемо підбирати друге волосечко. Беремо немного і додаємо до пасма. І потім знову на низ і так само з другого боку. І файно то тримлете муцно, аби се не розпало. Бо кіть будете тримати як смолю, то воно ся геть розпаде та й амба буде косити. І вже ся в нас вималює вивернута коса. До речі, у мене тут на днях двадцять восьмого листопада день народження. І я так, чисто случайно в шапці профілю лишу свій вішліст. І таким чином виплітаємо, доки волосся ся у вас не закончить на купоні. І зав'язуємо резинку. У мене такі матітки гумійові, я все зав'язую вам, бо вони ся люблять порвати. І то саме друге робимо з другою частиною. Три пасма підбираємо волосся, додаємо до пасма і під низ. Фік, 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 фіак, і ціла коса в нас виходить. По п'ять минут на кожну. І все. А такі косички у нас вийшли. І з такими косами я лягав спати. І зрана я їх розплітав, і така кучерява на голову жона виходить. Кучері, як видите, офігеть. І це без всяких засобів і плойок. Нащо палити собі волосся плойками, коли можна заплести косички? Та й такі то пироги. Напишіть в коментарях, видки позираєтеся відео і чи знаєте ви плести коси. І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?